Сьогодні головна суперечка християнства – віра чи діла. Що веде до спасіння? Це питання досі розділяє церкву. Позиція перша – тільки віра. МартінЛютер сказав, що спасіння – це стопроцентний беззаперечний дар. Наші діла нікчемні. Якщо ми додаємо до спасіння хоч один свій вчинок, ми повністю знецінюємо жертву Христа. Якщо розбійник на хресті встиг сказати лише «Ісусе, згадай про мене» і не встиг зробити жодного доброго діла, він все одно спасенний. Апостол Яків каже, що віра без діл є мертвою, тобто діла – це є не умова спасіння, а його плід. Тобто, якщо спасіння залежить не від діл, то як я можу бути впевнений в тому, що спасенний? Напевно, не треба обирати або-або. Спасіння – це безкоштовний дар, але доказ цього дару – це життя, яке наповнене добрими справами. А тепер ти, що ти думаєш про розбійника? Чи може бути віра без добрих діл? Напиши свою думку в коментарях і підпишись.